Ну ось ми і приїхали.
Ну що, ми вже на морі, Одеса мама зустрічає нас? Блять, нахуй той плацкарт купив, блять, не щоб купе взяти. Що, мажор, як в купе їхалось?
Що, ми вже в Одесі?
Сейчас пахлави наебну.
І креветочек, креветочек.
Кукурузочки бы сейчас.
І креветочек.
А тёлочки, тёлочки в бикини, блядь. Братанчик, тёлочка, тёлочка. Братанчик, а ти вообще хоть на морі був чи ні, блядь? Бо я теж не був, блядь.
Жодного разу не був.
Яночка, стояночка. Дрончик. А це точно море, блядь, щось.
А це що, галька?
Це що, морський пісок чи що, блядь?
А де волны?
А де чайки?
Де тёлки в бікіні, Марк?
А де тёлки без бікіні?
Пиріжки і борщ гарячий.
Андрюха, ти нас точно на море привіз!
Парні, вибачте, але це трошечки не море, це Дністер. І привіз я вас в садибу Ганак. Це така гарна локація на Хмельниччині в Рудківцях.
І що, 500 гривень з людини в сутки?
Ну да, 500.
І що, 80 метрів до Дністра?
Вообще-то 79,9 метрів до Дністра.
І тёлки будуть?
Будуть. Ще й не одна.
А якщо вам і кукурузи вареної, і креветочку захочеться, то вам тут по-любому організують.
О, другое дело.